Виконуємо номер тисяча двісті шістнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання перше. чотири сьомих додати одна сьома. Завдання друге. сім дванадцятих додати три дванадцятих. Завдання третє. п'ять дев'ятнадцятих додати одинадцять дев'ятнадцятих. Завдання четверте. п'ять одинадцятих додати шість одинадцятих. Завдання п'яте. чотири п'ятих додати чотири п'ятих. Завдання шосте. сім тринадцятих додати дев'ять тринадцятих. Завдання сьоме. сім восьмих відняти одна восьма. Завдання восьме. дев'ятнадцять тридцять сьомих відняти вісімнадцять тридцять сьомих. Завдання дев'яте. тридцять сім сорок дев'ятих відняти тридцять сім сорок дев'ятих. Завдання десяте. сорок дві п'ятдесят п'ятих відняти дванадцять п'ятдесят п'ятих. Завдання одинадцяте. чотири сьомих відняти дві сьомих. І завдання дванадцяте. тридцять дев'ять сорок сьомих відняти двадцять дві сорок сьомих. Приступаємо до виконання. Завдання перше. чотири сьомих додати одна сьома. У нас знаменники однакові. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, необхідно додати їх чисельники, а знаменник переписати без змін. чотири додати один буде п'ять. Знаменник переписали. Отже, чотири сьомих додати одна сьома буде п'ять сьомих. Завдання друге. сім дванадцятих додати три дванадцятих. Знаменники однакові, переписуємо. сім додаємо три, буде десять. десять дванадцятих. Завдання третє. п'ять дев'ятнадцятих додати одинадцять дев'ятнадцятих. Чисельники додаємо, знаменник переписуємо, знаменники однакові. п'ять додати одинадцять, п'ять додати одинадцять буде шістнадцять і маємо дріб шістнадцять дев'ятнадцятих. Завдання четверте. п'ять одинадцятих додати шість одинадцятих. Знаменники однакові, переписали, чисельники додаємо. шість додати п'ять. Будемо мати одинадцять одинадцятих і цей дріб дорівнює одиниці.
Завдання п'яте. чотири п'ятих додати чотири п'ятих. Додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо. чотири додати чотири буде вісім п'ятих. Неправильний дріб представимо його у вигляді мішаного числа. Для цього поділимо чисельник на знаменник. вісім ділимо на п'ять, беремо по одному. вісім віднімаємо п'ять, буде три. Отже, одна ціла три п'ятих. Завдання шосте. сім тринадцятих додати дев'ять тринадцятих. Знаменник переписали, чисельники додаємо. сім додати дев'ять буде шістнадцять. шістнадцять тринадцятих дріб неправильний, запишемо у вигляді мішаного числа. шістнадцять поділимо на тринадцять, беремо по одному, це буде ціла частина, і шістнадцять віднімаємо тринадцять, остача три, отже одна ціла три тринадцятих. Завдання сьоме. сім восьмих відняти одна восьма. Для того, щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно переписати їх спільний знаменник, а чисельники відняти. сім відняти один буде шість, маємо шість восьмих. Завдання восьме. дев'ятнадцять тридцять сьомих відняти вісімнадцять тридцять сьомих. Спільний знаменник тридцять сім переписали, чисельники віднімаємо. дев'ятнадцять відняти вісімнадцять буде один, маємо одну тридцять сьому. Завдання дев'яте. тридцять сім сорок дев'ятих відняти тридцять сім сорок дев'ятих. Знаменники однакові, чисельники також. тридцять сім відняти тридцять сім буде нуль, отже маємо нуль. Десяте завдання. сорок дві п'ятдесят п'яті відняти дванадцять п'ятдесят п'ятих. Знаменники однакові, переписали спільний знаменник, віднімаємо чисельники. сорок два відняти дванадцять. сорок два відняти дванадцять буде тридцять. Маємо тридцять п'ятдесят п'ятих.
Завдання одинадцяте. чотири сьомих відняти дві сьомих. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. чотири відняти два буде дві сьомих. І дванадцяте останнє завдання. тридцять дев'ять сорок сьомих відняти двадцять дві сорок сьомих. Знаменники однакові, переписали, чисельники віднімаємо. тридцять дев'ять відняти двадцять два. тридцять дев'ять відняти двадцять два буде сімнадцять. Отже, маємо дріб сімнадцять сорок сьомих. Ми обчислили. Номер тисяча двісті шістнадцять виконано.